Ви на каналі «Інтервізор», з вами студія Світлана Кушнір. Говоримо про ганебне явище корупції під час війни. У полковника Бучанського Т Ц К вилучили триста тисяч доларів готівкою. Начальника звинувачують у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та зловживанні службовим становищем на посаді. Також були проведені обшуки у посадовців територіального центру, територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки у місті Борисполі, Фастові, Броварах та у Центральній військово-лікарській комісії. Зараз ми долучаємо онлайн-зв'язком засновника Дослідницької компанії Active Group. І я одразу, поки встановлюємо зв'язок, хочу зазначити, що дослідницька компанія Active Group робила заміри ставлення українських громадян до корупції, відзначала, що рівень корупції в Україні з початку широкомасштабного вторгнення, на жаль, зростає. Пане Андрію, Андрій Єременко з нами на зв'язку. Я вже чую, що ви тут. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ну, вже не вперше ми з вами говоримо про ситуацію і скандали з Т Ц К, і з там, і бусифікації, скільки ми вже говорили з вами в пульсі тижня про це. Відкоментуйте, будь ласка, ситуацію зі сьогоднішнім таким затриманням. І цікаво, звичайно, цікаво, насправді, куди ці триста тисяч доларів підуть?
Ні, ну куди підуть, якщо вже їх затримали, показали, то вони підуть згідно процедури. Ну, як докази і так далі. Це очевидно. От куди підуть ті гроші, які не на місці обшуку, оце цікаво. Тому що ж, ну, очевидно, що на місці, власне, основна, основна сума не там, основна сума десь в іншому місці, бо хто ж буде на робочому місці тримати основне. Це якась операціонка, текучка, якісь, те, що по ходу, там, там, не знаю, там, за тиждень, за півтора оборот, не більше. От, а, тому таке. Але думок тут кілька. Перше, останнім часом, десь тижня два підряд, а ми бачимо, так щільно пішли гучні корупційні затримання. Причому такі, от, то там е, затримують машину, де там повний багажник євро, то там затримують е, когось з антимонопольної служби, одного з топів антимонопольної служби, то ще от. Тобто такі от серйозні затримання, не дрібниці. Тобто в мене склалось враження, що в нам е, однієї з, так би мовити, плати, яку вимагають західні партнери від наших можновладців е, за те, що вони там отримують якусь допомогу, не якусь, а дуже потужну допомогу, все ж таки щось зробити з корупцією. В результаті наші антикорупційні органи отримали потужний імпульс, і, власне, цей імпульс почали реалізовувати і по-справжньому боротися з корупцією.
Як мінімум частково, як мінімум в якихось окремих місцях. Да, найбільш ймовірний прогноз, що зараз всіх цих корупціонерів потихеньку відпустять і все це замнуть, але на цих місцях корупція вже стане значно менше. Тобто ця, цей процес якось почався. Востаннє я таке бачив у період з чотирнадцятого до шістнадцятого років. Пам'ятаєте, тоді теж і замгуберів тоді брали, і на рівні міністерств когось брали, теж так само красиво. Навіть там, там гелікоптери літали, там когось затримували пачками було, пам'ятаєте? От зараз ця штука, то потім десь в шістнадцятому році це все закінчилось, тому що, ну, в нас тоді були поставлені е, реформи на паузу. І от, судячи з усього, ми отримали імпульс побажання боротьби з корупцією, плюс-мінус таке, яке було. Дістали, ну, ті речі, які абсолютно наочні, які на поверхні, і почали ловити, ну, самих от знахабнілих. Ну, тобто тих людей, які там не додумали, що є там криптовалюти, що можна робити пожертви на дружній благодійний фонд чи замовляти послуги у дружній юридичній компанії. Якби це вже наступний, так би мовити, крок. А, тому це позитивно. Друге, щодо громадської реакції громадянського суспільства. А, в нас люди вважають, це от те, що ми озвучували як пульс тижня, а, що в нас корупція зростає. Це десь ми з тижні два тому озвучували, постійно бачимо, що люди думають, що корупція зростає. Далі наші колеги проводили дослідження, воно там публікувалось, вибачте, не можу зараз дати посилання, просто не пам'ятаю, нагуглити можу, про те, який орган найбільш корумпований. І якщо завжди найбільш корумпованим нас сприймалась Верховна Рада, а, то зараз найбільш корумпованим сприймається система Т Ц К. А, і, ну, і, власне кажучи, ці дві речі зійшлись. Ну, і плюс ми ж бачимо оцю тотальну несправедливість, коли е, система Т Ц К працює, ну, ну, явно як корупційний орган. Ну, і третя думка про те, що ну, от в мене нещодавно була така досить дивна розмова зі там знайомі знайомих в Т Ц К теж є в одному з київських. Не буду казати, щоб там не бути, що там в них є там, не вистачає там канцелярії, не вистачає там пального, не вистачає ще чогось, вони там обробляють поток там бюрократії, намагаються якось робити з людьми і так далі. І, відповідно, в мене такий розрив шаблону. Тобто в одному місці є центри, які реально працюють за протоколом, за законом, вони забезпечують мобілізаційну стабільність української армії, вони роблять правильні речі, вони отримують, в принципі, достатньо скромні зарплати, ну, порівняно, звичайно. Зараз військові отримують зарплати більші, і це правильно. І, але вони, от, от такі люди, які свідомо, які чесно, які відповідально, згідно закону проводять роботу, Вони потрапляють, вони отримують негатив через те, що там от десь в Одесі, десь от в Бучі, десь в, на Франківщині і так далі. Т Ц К, навіть не цілі Т Ц К, відверто крадуть величезні гроші, по факту зриваючи мобілізацію не тільки в собі, а вони створюють такий стан, це ж як робиться, людину затримують, вийти дві тисячі доларів. Затримання Т Ц К незаконне, затримувати Т Ц К не повинні, але затримують, і, і це всі знають, про це всі говорять. А, але ж це не повальне явище, це явище в окремих. І от якщо оце припинити в окремих отих центрах оцю корупційні ці діяльності, тоді, відповідно, і робота тих, які свідомі, адекватні, які дійсно роблять, от має бути, ну, теж полегшена. Тому що, ну, якби корупційне, як ми знаємо, от у Київській області, а Т Ц К бояться і в Києві теж. Причому бояться саме не, не тому, що бояться піти на фронт, а цих корупційних історій. Тому це, з цієї точки зору, це очищення, це дуже позитивно. Наступним кроком, вважаю, необхідно просто повісити от камери, як на поліцейських, на всіх працівників Т Ц К, тому що останнім часом ми бачимо багато скарг на порушення закону працівниками Т Ц К, але й скарг на порушення щодо працівників Т Ц К. Тому банальна поява таких камер, вона зніме дві третини таких запитів, камери в самих установах, вона зніме такі запити, да і все, щоб було просто видно це. От і хоча б, ну і плюс, вважаю, що дуже необхідно, ну просто щоб задекларували своє майно, якщо не всі працівники, то принаймні там керівники кожного з Т Ц К, щоб задекларували своє майно, ну банально подивитись, в кого там з'явилась машина люкс-класу, а в кого, а в кого ні. І це, і в того, кого з'явилась, ну якби запитати, а ну якби, а що сталося? А в кого, в кого ні, ну, відповідно, не запитувати. Це теж дуже потрібна штука. Ну, так, трішечки багато слів, але от три напрямки.
Пане Андрію, я щиро вдячна вам за коментар. Нагадаю, що ми говорили онлайн-зв'язком з Андрієм Єременко, засновником дослідницької компанії Active Group, і говорили про ганебне явище корупції, як і пальму під лідерства якого зараз у Верховної Ради забрали, е, на жаль, працівники е, територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. Говорили про випадок, який стався сьогодні з полковником Бучанського Т Ц К, у якого вилучили триста тисяч доларів готівкою. Його звинувачують у перешкоджанні, у перешкоджанні законній роботі Збройних сил України діяльності, а також зловживанні службовим становищем. Що ж, наші шановні глядачі, я вас дуже прошу прокоментувати це відео. Дякуємо вам за перегляд. І не забувайте, на каналі «Інтервізор» найцікавіше, найактуальніше і найкорисніше. Па-па!